Друзі, усім доброго дня! З вами компанія AUTOFOCUS. До нас на продаж приїхав ось такий великий, міський, комфортний автомобіль. Це Hyundai Santa Fe, Grand Santa Fe дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Це автомобіль семимісний з дизельним двигуном в об'ємі два і два літри. Автомобіль по технічній, по ходовій та кузовній частині він ідеальний, зараз не потребує ніяких вкладень. Має повну комплектацію. А в комплектації ми маємо безключовий доступ по кругу, тоновані скло, панорамний дах з можливістю відкривати, е, люк, двадцяті радіуси коліс, легкосплавні диски, поворотні дублюючі, вогні на дзеркалах, парктроніки передні, так і задні, задню камеру руху, електропривод багажника. Ось таким образом він відкривається. Маємо міський, великий, об'ємний багажник з багатозонним клімат-контролем. Ось клімат-контроль, це для третього ряду сидінь. Маємо запасне повнорозмірне колесо під бампером. І ось такий, ось такі ніші для ваших дрібниць. А ось він так закривається з кнопочки. Далі маємо релінги на даху. Я вже казав, що передні та задні парктроніки. Дуже красиву оптику з класним світлом. Далі безключовий доступ. Маємо дитячі замочки на дверях, електросклопідйомник, підігрів сидінь заднього ряду. Ось такий красивий, м'який, приємний на дотик шкіряний салон. Ось такого коричневого кольору. Маємо три рівня безпеки, кріплення Isofix, підлокітничок із двома підстаканечками. Ось такі кармашки на задніх, на передніх рядах сидінь. Підзарядочка на дванадцять вольт. Ось таке ми теж маємо. Як з тієї сторони, так з тієї сторони, для комфортної їзди ззаду. Ось таким образом можна регулювати механічно задній ряд сидінь, щоб був доступ до третього ряду сидінь. Маємо датчики мертвих зон, повний електропакет склопідйомників, блокування дверей, блокування скла, регулювання дзеркал та автоскладання дзеркал, автоматичне регулювання е- сидінь з піддувом сидінь, екорежим, блокування моста, розеточка на двісті двадцять вольт, е- допомогу при спуску і антизанос.
Маємо механічне регулювання керма та підігрів керма. Маємо мультикермо, круїз-контроль адаптивний, можливість розмовляти в салоні, авто, е, дощ, автосвітло. Маємо таку консоль з мультимедією штатної від Hyundai. Двохзонний клімат-контроль, точніше багатозонний клімат-контроль, вентиляція сидінь передніх, підігрів сидінь, сидінь передніх, електроручний тормоз, кнопочка відмикання, вмикання парктроніків, автоматичний, е, автоматична коробка передач, поп, е, запальничка, розеточка на дванадцять вольт і ю ес бі виход на АУКС і на ю ес бі. І кнопочка старт-стоп. Два підстаканечка. Ось такий великий міський бардачок. З однією, з одним місцем, місцем. Бардачок ось тут. сі ді-диск, можливість прослуховувати ваші, вашу музику або ваші різні записи з диску. Ось такий кармашок для окуляр і сам люк. Ось такий здоровений. Є можливість. Давайте спочатку заведемо автомобіль. Він поки не бачить ключа. Ось він. Ось він завівся. Е, зараз ми, зараз ми маємо, зараз ми маємо двісті дванадцять тисяч кілометрів пробігу. Е, до речі, двигун два і два дизель, він економічний, він звичайний, він, е, він класний. Коли треба наступити, він поїде, коли потрібно зекономити, він зекономить. І маємо економічний режим їзди, до речі. Ось таким принципом закривається люк. Все. Давайте перейдемо до інших деталів, як можна автомобіль придбати і де його можна переглянути. Автомобіль можна переглянути по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б, а придбати його можна як за готівку, як за безготівку, так кредит, лізинг. І якщо у вас є криптовалюта, криптовалюту ми теж приймаємо. Ось такий красивий автомобіль чекає свого власника. Друзі, гарного дня, до нових зустрічей!